На раз, два, три. Раз, два, три, пошел!
Давай! Еще поступление!
Остановились, поставили бандаж.
Правое подреберье. Левое. Малый таз.
Котрі доставили пораненого. Вони на сьогодні мають одну освіту, власне, одне тренування. І ті, хто працювали догоспітально, ті, хто надавали допомогу на полі бою, ті, хто були в контакті, отримали пораненого. Вони надали йому допомогу долікарську, правильну, коректну, і передали сюди.
Так, почка есть. Почка есть.
You get a rush of air.
Виходить повітря.
You get some blood that's now dripping on your shoes.
Про, е, також, також виходить кров, крапає, капає вам на чоботи. На взуття.
Ребята, одеяло. Найдите одеяло.
Збираємо, збираємо мішок.
Дыхание улучшилось после выведения челюсти?
Uh, after jaw thrust, did he, did he start breathing better?
He starts breathing a little bit better, but he still has making these gurgling sounds.
Трошки краще, але все одно булькаючі звуки.
Осматриваем на наличие кровотечения и жгута. Проверьте, пожалуйста, правую ногу.
Look for breathing.
Хорошо, Володь, пожалуйста, пока возьми фаст и посмотри грудную клетку здесь и здесь.
You do your fast, and I'll tell you, when you look at his abdomen, he has an evisceration.
Коли ви бачите, к- е, коли ви ба- взагалі дивитесь на його е, абдомінальну порожнину, ви бачите, ви бачите евісцерацію тут.
And you see a penetrating wound to his abdomen.
Тобто проникаюче поранення. And, and, and. О, ага, е, тобто одна, о- одна точка ураження. Сатурація вісімдесят дев'ять.
Интубирую. Интубирую.
Intubating.
Okay.
Use it.
Can someone do Sellick maneuver and assist him with the intubation?
Е, хтось, будь ласка, зробіть маневр Сел, Се- Селекса, да, е, Селіка і е, допоможіть з інтубацією.
You try to, you look in and you can't see anything.
Сос не помогает.
Suction doesn't help.
Uh, suction removes some blood, but there's more blood behind it.
С- Санація, від, санація відсмоктує, але кров повертається.
You try to suction,
Занадто багато рідини.
but then there's more blood and more secretion.
Момент повитания, откуда, когда введен ларингоскоп, откуда выделяется кровь? С дыхательных?
Do we see, can we see the source of bleeding when the
Нет, челюсть, перелом челюсти.
Сверху стекает.
laryngoscope is in?
No.
Не бачите, не, не видно.
Не бачите, голосовой ш...
He has loose teeth, he has lacerated the tongue, the cheek, the gum, the hard palate.
У нього там зуби, у нього розрізаний, розрізана тканина, розрізаний
Фаст, посмотреть центральный.
Он, по-моему, тянет на фоне не видно.
язик, губи, там все, все всередині розрізано.
Сейчас, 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 сейчас. двадцать секунд, у нас еще есть минутка времени. Щегол...
Just don't cut him.
Він, да, він отак розкривається.
С другой, с другой стороны. С другой стороны.
Да, сейчас нет, нет.
Yeah, you find your
Добре.
Ага.
landmark, okay?
Знайшли місце.
You make an incision.
Аккуратно.
Робите розріз.
Так, значит, здесь мы разрезали.
The tube a bit.
You back out the chest tube, now you have bilateral breath sounds.
Тепер, тепер з обох сторін входить повітря.
В бронх пошли.
Да.
Это бронхообструкция. На данный момент мы можем остановиться, мы застабилизировали пациента.
Currently we can stop. We stabilize the patient.
Сейчас. Мы можем начать подробный вторичный осмотр.
Now we can start the secondary survey.
Pelvis, have you looked at the pelvis?
Таз, uh, на таз вы смотрели?
Мы это осмотрели при первичном осмотре, делали. Когда контролировали, если мы не успели снять одежду, мы просто ее сдвинем аккуратно.
He did. He says I did it. What if, what if we didn't have time to take the clothes off? We just move it there?
To do this, you should also
На додаток до цього також треба
Вы, вы рентгенографию.
Грудная клетка детально осмотрел, живот детально осмотрел. Живот мягкий, грудная клетка целая, без эмфиземы, симметричная. У конечности рана на правом бедре.
Там был перелом, в принципе, можно сам спину ложить.
Перелом на предплечье, здесь просто рана.
Да.
Приоритет есть, рука, нога. Без разницы. Делаем последовательно, чтобы не забыть свои руки.
Чисто. Чисто. Не забудьте, будь ласка, про шлунок. Слухайте шлунок.
Yeah. And clear.
Там так само чисто.
So
Добре, ви всередині.
Now you need to tie the tube.
Тепер вам треба зафіксувати трубку.
Мені. Ага. Відповідайте відповідально. Справа сухо.
Смотрим слева.
Шеф зліва сухо.
Зліва сухо.
Набираем, я тут є, набираю, я, я, я на вені.
Катетер больного транспортируем в операционную для лапаротомии.
Що ми ще можемо з ним зробити? Плюс це важливо. Не забувайте про це. Щодо медикаментів. Щодо медикаментів, що ми замовимо? Чого і скільки будемо замовляти в плані крові?
Кров будемо замовляти.
Маса дванадцять одиниць.
Ну, мы посмотрим, какой будет лабораторный, лабораторный показатель красной крови.
Зіниці однакові, реагують на світло.
Pupils are equal, reacting to light.
Грудна клітка, грудна клітка стабільна, дихання.
Okay, good.
Добре.
Good.
Хочемо зігріти нашого пацієнта. Стали його, так?
We noticed that there actually was a bit of crepitus. There was some there, some uh, instability in the pelvis.
Звертаємо на це під час цього процесу увагу, тому що була крепітація тазового відділу, незначна. Так?
Ми б переробили ще раз FAST.
Uh, we would redo FAST once again.
Okay.
Плюс додав би рентген хребта.
And uh, we would do X-ray of the spine.
Okay.
Або К Т.
Yeah, we can do that.
Або К Т, да, ще краще.
Or C T even, better.
We could do did something wrong. It's just that it was it was missed early. There's a lot of things. The point is, there's a lot of stuff going on.
Та багато речей відбувається одночасно, так всі працюють.
Okay. That wasn't a life-threatening issue.
Е, Але е, саме джгут на тазовий відділ накладався пізніше. Це, звісно, не проблема, не критична проблема.
It could become a life-threatening issue
В майбутньому це може перетворитися на проблему, яка, яка загрожу- загрожує життю через кровотечу в тазовому відділі.
if you start having bleeding in the pelvis. You saw that there was crepitus, instability.
Тобто ви відчули пізніше незначну крепітацію, нестабільність.
You fix, you fix the situation, so it's good.
Ви вирішили ситуацію, все вірно було, тому хороша робота.
Do a fast.
FAST.
Yeah.
Супер.
Okay. X-ray. Yep.
Рентген.
Okay. Yeah.